Ти невдячна дочка. Чого це нашу маму має доглядати невістка, якщо є ти, рідна донька, заявив мені брат. Я після цього навіть чути про нього нічого не хочу. Мама все життя для нього старалась, фінансово допомагала, дітей йому виростила, а коли злягла, стала йому непотрібною, тоді вони про мене і згадали, хоча до того не бачились багато років зі мною, не вважали за потрібне родичатися чи навіть із святами вітати. З Юрієм, своїм братом, у нас ніколи не було гарних стосунків. Він старший брат, якого ніколи не цікавили проблеми молодшої сестри. Різниця у віці у нас всього 3 роки, але відстань між нами значно більша. До того ж, я завжди відчувала, що мама до брата ставиться значно прихильніше, ніж до мене. Тому відразу після школи я поїхала поступати в інше місто, і мені було краще жити в гуртожитку з чужими людьми, ніж вдома, з рідним братом, який звик, що за нього мама все робить. Та Юрій навіть тарілку за собою не мив, не кажучи вже про те, щоб прибрати в своїй кімнаті. Моїм студентським життям мама не дуже цікавилась. Брат вирішив одружуватися і привів невістку додому. Квартира у нас трикімнатна, і Юрій вирішив, що він житиме з мамою, місця всім вистачить. Донечко, оскільки брат першим обзавівся сім'єю, то нехай вони вже живуть тут, а тобі дістанеться бабусина однокімнатна квартира, пообіцяла мені тоді мама. У нас і справді була спадкова однокімнатна квартира, яку мама здавала і отримувала додатковий прибуток. Житло не нове, але я вирішила, що так навіть буде краще, бо мати справу з братом я не хотіла. Тим часом я також вийшла заміж, і ми з чоловіком пішли на оренду, а одночасно збирали гроші на своє житло. Дарино, нам не варто ні на кого сподіватися, тим більше на твоїх родичів, попередив мене мій чоловік. Він як у воду дивився, бо ті події, які стали розгортатися далі, показали, що він був правий. Доню, я поки що не можу на тебе квартиру переписати, нам грошей не вистачає, сказала мені мама. Давай трохи пізніше, коли брат стане на ноги. Я промовчала, бо зрозуміла, що інтереси брата мама завжди ставила на перше місце. Нема на що чекати, перший внесок ми маємо, треба брати кредит і купувати квартиру, прийняв рішення мій чоловік. Так ми і зробили, але коли його батьки дізналися, що ми наважились на такий крок, то дали нам аж 30 тисяч доларів, за що ми їм дуже вдячні, так що нам залишилося виплачувати дуже мало. Ми взяли відразу трикімнатну квартиру з розрахунку на те, що у нас будуть діти, і треба буде їх розмістити в окремих кімнатах. З'явилися діти і у брата. Мама їм усім допомагала. Коли невістка радісно повідомила, що чекає двійню, брат заявив, що трикімнатна квартира затісна і треба купувати будинок. Мама не придумала нічого кращого, як продати дві свої квартири, щоб виконати бажання улюбленого синочка – жити однією великою родиною в заміському будинку. Не переживай, Дарино, я про тебе не забула. Зараз я мала так зробити, але зароблю гроші і віддам тобі твою частку, винувато пообіцяла мама. Мені і справді нічого не залишалося, лише як змиритися і чекати. От тільки я розуміла, що чоловік мій був правий, і чекати допомоги від моєї рідні мені не варто. Минали роки. Мама поки могла працювала і всі гроші вносила в бюджет брата. Потім мама осіла вдома і стала ростити онуків, готувати їм сніданки, обіди, вечері, водити в школу, робити з ними уроки, після чого ще й відвідувати різні гуртки. Одним словом, своє життя мама повністю присвятила брату, але як захворіла, то стала йому непотрібною. Мама довго лежала в лікарні, брат мені телефонував, щоб мене присоромити, мовляв, я погана дочка, що мені до здоров'я мами байдуже.
Я передала гроші, щоб брат міг належно про маму попіклуватися, але цього виявилось замало. Невістка не захотіла забирати маму додому, вона не хоче доглядати лежачу свекруху, каже, що для цього є я, рідна донька. Брат наполягає, щоб я забрала маму до себе, каже, що так буде правильно. Мені шкода мами, незважаючи на все, що сталося, я її люблю. Вона просто поплатилася за свою доброту, адже брат з невісткою не оцінили нічого з того, що мама для них зробила. Тут треба віддати належне моєму чоловікові, він запропонував забрати маму до нас, бо це наш обов'язок їй допомогти у важкій ситуації. А я з братом припинила будь-яке спілкування. Не хочу навіть нічого чути про нього. Нехай це буде на його совісті.